Дав, но вообще не очень. Поможіть. Поможіть. Алло, а де ТТ мої? Ви повтікали всі звідси. Так, у нас тут скільки ПТ? Скільки 100 ПТ? Я поїду піджимати, напевно. Пацки. Вони втекли! Вони втекли! Ви шарите це чи ні? Алло! За що? Вони повтікали, вони знов втекли. І чотири крутиш башню і думаєш, що то робиться? Куди я зайшов? Де мої тапочки? У-у-у. Ти не знаєш, що робити на 4? Хлопче. А вони во взводі з вазіком. Значить, вони знають, що робити. Це в мене фахівці, професіонали, кіберспортивні танкісти. Одну дав, наказав. Ну щось будемо робити? Алло.
На допомогу!
Що вони роблять? Куди вони поїхали? Вместо того, щоб. Диви, він на респ став. Він на респі стоїть. Він в кругу стоїть. Ви розумієте це? Це що ж таке? <laughs> Кіберспортивні атлети в мене.